Я Юля Пуль. І тут, якби в мене в трубочці начальник військової поліції, візьміть, будь ласка. Він такий: ага, добре. Все. І ми рвемо когті туди, на ці гаражі. Оце Біл, красавчик з цим піром. Можливо, тої індички, до речі, я не знаю. От бачите, гаражики затоплені. Ось по ним, ось ходять ці собачки. І вода піднімається постійно, тобто ще трошки, і не ясно, що з цими собаками, що з цими тваринами. Вода якби є брудна, звісно, але людям же треба щось пити, їх треба годувати. І, коротше, ми підпливаємо, і ці пацани, ці мужики оці говорять, кажуть: Юль, ну, типу, не вийде в тебе їх, цих собак, врятувати, бо вони всі дикі, вони скажені, вони, типу, в руки не підуть. Всіх спасла.